Так, Поносенко Олена, ти вірш вивчила?
Так, вивчила.
Давай виходь, розповідай, ми тебе всі уважненько слухаємо.
Заповіт. Тарас Григорович Шевченко. Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як же ж реве ревучий.
Оленочка, браво! Браво, молодець, Оленочка, просто. Діти, полюбуйтеся, слухайте, як же ж Олена гарно розповіла вірш. Просто це не оте, як у нас Іван, да? Вийшов, що там під низ собі побурмотів і пішов на волю, йому всім вліпила. Оленочка, шановні, Оленочка. Як гарно емоційно, Оленочка, я ставлю 12 балів за емоційність, дуже гарно. Молодчинка, беріть приклад з Олени.